Йдемо на працю. Походу, вона не хоче їсти. Ну, буває і таке. Володя, скажи, що нас сьогодні чекає в сьогоднішньому дні?
Доброго ранку.
Володя, які в тебе плани на сьогоднішній день? Розкажи нам.
Треба.
Що, на кінець дня заїхали подивитися? А ось за що я люблю наші ранки, за те, що дуже гарний вид з вікна. Ось так, дивіться.
Artlist dot I O.
Такий видок. Так виглядає мій сніданок. Дуже, до речі, люблю оладушки.
Music licensing reimagined.
Чого люблю, бо їх майже не треба зранку заморачуватися, просто розігрів і можна їх їсти. Ну і з водичкою з лимоном, щоб краще йшло. Бо чаї я зранку не люблю. А це наша кітка. Звати її Сімка. Це в нас іде вона в нас як шиншиловий кіт. Класна порода, її треба покормити. Походу, вона не хоче їсти. Ну, буває і таке.
Music licensing
На годиннику сім сорок. Тому якраз файно встигаємо на роботу, щоб встигнути все зробити. Сьогодні у нас вже п'ятниця, тому треба закрити певні моменти робочі для того, щоб спокійно, зі спокоєм на душі піти додому на вихідні. Так, вже зібралися з нашим бригадіром. Зараз їдемо за хлопцями та будемо пити каву. Володя, скажи, що нас сьогодні чекає в сьогоднішньому дні? Ага.
Щось грандіозне.
О, ну, якщо прям так, то це вже буде весело сьогодні, тому продовжуємо наш день разом. Так, а тут ми п'ємо кожен ранок смачну каву, тому можете сюди заходити.
Music licensing reimagined.
Забрали каву та ждемо вже хлопців і їдемо на об'єкт.
От ти молодець, звісно, так розвертатися.
І так, Володя, які в тебе плани на сьогоднішній день? Розкажи нам.
Треба файно попрацювати, щоб трохи заробити.
Правильно, тому що чого ми працюємо?
Ми такі меркантильні люди, чисто щоб заробити.
Треба бабло. <laughs> Ну що, йдемо передіватися в робочий одяг. Все, переділися, йдемо на об'єкт.
Така в нас обстановочка. Ще не прибрано. Будемо вже потім прибирати. Такі стіни. Це Роман. Роман, привітайся з людьми.
Доброго ранку.
І так, які в тебе сьогодні плани на день?
Виконувати волю Божу.
О! Оце прям така, як має бути відповідь. Вже є розчин. Будемо вже його випрацьовувати. Нам треба дозакривати ці міжкімнатні стіни і переходити на другий котедж. Я думаю, що до третьої, другої години маємо дати ради. Побачимо. Де муровка? Хлопці мурують. І так, час прийшов вже до обіду. Треба зараз поїсти. Трохи, як то кажуть, підкріпитись. Та й можна йти далі працювати. Якось так. Такий вийшов обід. Скажу, що що, а їдальня ця, вона така, скажімо так, безпонтова, але вона смачна. Тут звичайна їжа, звичайна кухня, вона дешева. Тобто обід в мене забирає по фінансам там буквально щось там від ста до ста п'ятдесяти гривень. На мою думку, це непогано. Це швиденько і домашня їжа. І вона буде тепла. Тому це великий для неї плюс. Да, взагалі я цей блог знімаю Не тільки про будівництво, але й про своє життя, з чим я зустрічаюся, з ким я зустрічаюся. Це бувають доволі цікаві люди. Та й взагалі життя на будівництві, воно один день може бути по одному, другий день може бути по-інакшому. Десь є свої якісь рухи і цікаві моменти. Тому запрошую вас дивитися, аналізувати, можливо, щось підказувати. Взагалі бути активними. Таке якось. Будемо працювати.
Yeah. Yeah. Look, back and I'm better than ever. I think I got a vendetta. Oh, now they call me, I seen them. All of those ties getting severed. I told them all I can let up. They get not tired of me never. Give me a shot and I, ooh, I swear I shoot like Berettas. Yeah, yeah. They getting nervous, I seen it. What I seen, you wouldn't believe it. They say they want it, I need it. Damn. I'm going dumb like I dropped out of class. Get in my lane and I'm going right past. I turn it up, watch me go to the max. You ain't it first and you notice you last. I thought I told them I'm coming right back. I got a flows like it came from the tap and I came from my city that's right on my back. Oof. Back and I'm better than ever. I think I got a vendetta. Oh, now they call me, I seen them. All of those ties getting severed. I told them all I can let up. They get not tired of me never. Give me a shot and I, oof. I swear I shoot like Berettas. Back and I'm better than ever. I think I got a vendetta. Oh, now they call me, I seen them. All of those ties getting severed. I told them all I can let up.
Останні вітри йдуть наверх. І скоро, значить що? Що будемо йти додому. Все. Про що зараз думаєш? От тебе зараз робочий день іде. За що ти думаєш?
Дома жінка чекає,
Ага.
дитя маленьке бігає.
Так. Так.
Колектив хороший, але там краще вдома.
Ага. Я согласен, да. Бували краще. <laughs> Коротко і по факту, ну що, люди. Йдемо далі, значить, працювати. Ну все. На годиннику п'ята година вечора вже. Другий котедж ми вже закрили. Третій ми почали. Ось такі стінки сьогодні зробили. Та і файно. Вже будемо потрохи вирушати додому. Ще маємо заїхати в одне місце. Та й, в принципі, робочий день майже закінчився. Якось так. Що, на кінець дня заїхали подивитися ще одну роботу. Повертаємося до одного з наших об'єктів такого. Гарний будиночок. І будемо робити ще одне тут діло. Можете писати яке, то пізніше побачите.
Має бути файна. І так, ось і день прийшов до свого завершення. На годиннику вже в нас сімнадцять сорок сім. А це вже все. Йдемо додому відпочивати. Набиратися сил на наступний тиждень. Дякуємо Богу, дякуємо Зе Се У, що можемо працювати, можемо кормити свої сім'ї, мати якийсь розвиток в житті. Якби не вони, ми б цього не мали. Тому слава Україні! І підписуйтесь на канал, ставте лайки, якщо вам цікаво. Пишіть в коментарі так само, що вам було б цікаво подивитися. А я вам бажаю всього найкращого.